Як довго в тебе не було відчуття а, голоду? Було відсутнє відчуття голоду?
О, мене часто про це питають. Ну, я перші півроку я не була голодна.
Десь півроку.
Точно. Да я і зараз, ну, голод той, який був, і голод такий, який зараз. Типу, мене голод зараз не напрягає. Я можу поїсти, і голод пропадає. Типу, це нормально. А от там раніше голод, голод важив кілограм <laughs> їжі.
Угу. У вас?
Ну, я по сьогоднішній день не відчуваю такого великого е, відчуття голоду, і мені взагалі не хочеться їсти.
О, щасливчик.
От слово зовсім.
У мене було відчуття голоду, це десь був перший період після операції, коли була рідина, але через те, що я дуже багато пропрацьовувала свої ер ха пе, в мене десять років була до цього булімія, я вже е, так сиджу, так собі кажу, ну, розумію, що я хочу їсти, дуже сильно хочу їсти, але аналізуючи е, там свої емоції, все, я розуміла, що це емоційний голод, і